Трохи індивідуальної майстерності, але головна ставка на командну роботу. Закарпатські футболістки готуються до матчів вищої ліги чемпіонату України. Тому на тренуванні кожна спортсменка викладається на повну, адже в прийдешніх матчах доведеться зустрітися з сімома кращими командами країни.
Ну, звісно, збільшили навантаження, звісно, ми почали працювати над помилками, такими навіть непомітними, але відпрацьовувати, щоб не сталося таких помилок. Бо ми, коли збираємося, ну, із думками у нас виходить все. І я б сказала, ну, що в нас дівчата як бойці, бо навіть травми якісь, ну, не лякають, все рівно виходимо і граємо далі.
Це не перший сезон для наших 16-річних футболісток. Минулого року дівчата були четвертими на всеукраїнських змаганнях. Тому цьогоріч закарпатська збірна до фінального розіграшу вищої ліги потрапила без попереднього відбору.
А в этом году у нас уже как шесть сильнейших команд Украины. Могу даже сказать, что «Пантера», Умань, Харьков, Львов, Житомир, Ивано-Франковск и две победители первой лиги встречаемся во Львове.
Остаточний склад збірної тренери не оголошують, адже хочуть підібрати взаємодоповнюючих спортсменок, які б з першого погляду розумілися на майданчику, а головне – перемагали.
У нас зараз будуть якби обласні ігри в Хусті, і ми з Федором Золтановичем будемо, як кажуть, вибирати найкращих з команд. Виноградово, в Хусті є хороші дівчата і в Іршаві.
Як зізнаються самі дівчата, аби бути найкращими, їм необхідно підсилити свій напад. А головні суперниці в прийдешніх іграх – команда «Пантери» з Умані.
У них точно розіграні комбінації, вони просто знають, як і грати, і просто дуже сильні суперники, розіграні.
Ну, у нас, в принципі, у захисті все добре. У нас є ігроки, які дуже добре грають в захисті, а на напад треба трохи підкоректувати.
Боротимуться закарпатки за нагороди вищої ліги з 12 до 16 квітня у Львові.